Виконання техніки високого старту у легкій атлетиці. Спочатку необхідно привчити школярів до того, що до подачі команд. Вони повинні знаходитись не ближче, ніж на 1,5-2 метри до стартової лінії. За командою на старт бігун ставить поштовхову ногу вперед на всю ступню, носком впритул до лінії старту. Махову ногу відставляє на півкроки назад, розташовуючи її на передню частину стопи. При цьому обидві ступні ставляться паралельно одна одній за напрямком руху. В даний момент треба уникати зайвої напруги м'язів тіла. Бігун знаходиться в такому положенні в розкутості, вільному стані. За командою «Увага!» слід перенести масу тіла на поштовхову ногу. Обидві ноги згибаються в колінному суглобі, тулуб нахиляється вперед, руки згибаються в ліктях. Вперед виноситься протилежна рука поштовховій нозі. Інша рука трохи відводиться ліктем назад або вільно опускається вниз в напівзогнутому положенні. За командою «Марш» починається біг за допомогою активного руху на себе махової ноги, зігнутої у коліні. Спочатку необхідно потужно проштовхнутися і працювати маховою ногою. Від перших бігових кроків залежить, наскільки швидко бігун зможе набрати максимальну швидкість. Перші кроки виконуються за допомогою потужної постави стоп під себе при збереженні загального нахилу. Надалі довжина кроку збільшується, тулуб випрямляється. При високому старті на дистанції довше 400 метрів команда «Увага» не дається. В цьому випадку бігун по команді на старт займає вихідне положення як по команді «Увага».